Я зараз в свої тридцять років вже як та дохла курка. Що тобі сказати? Геть обессилена, геть обессилена. Да? Паскудна. Паскудна екологія щас. Конечно, конечно. Я оце не знаю, як це все встигають оці дівчатки-фіалки. Хто хто? Ескортниці, конечно. Аплодую їм стоя, бо то треба мати кінське здоров'я. Ти розумієш, треба мати кінське здоров'я, щоб оце все встигати. Вона направо сходила, посиділа, наліво сходила, полежала, і звідтам ще вийшла, теж довольна осталась. Я поки зранку светр одіваю, мені вже диск зійшов. Ти розумієш? Ой, не питай чому, не питай навіщо. Це вообще, це вообще, понимаєш? <laughs> Які ескортниці? Нас з тобою вже ніхто в ескортниці не візьме. Ти розумієш, я, може, ще би в сауну доїхала. Але чи я би звідтам вийшла, не думаю. Зразу тиски, ти розумієш? Жара, пара, це вообще не моя історія. Я оце з молодості по саунах не лазила, бо думала, що мені будуть предлагати якісь непристойності. А зараз тим більше не піду, бо вже, напевно,